Шосткинська громада продовжує жити в умовах щоденної агресії Росії щодо українського народу. На вихідних окупанти вдарили шахедами по енергетичній інфраструктурі Сумщини. Без світла унаслідок обстрілу тимчасово залишилися більше ста тисяч споживачів. Минулої ночі рашисти нанесли вже ракетний удар по передмістю Сум. Як стало відомо, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Загроза ворожих атак залишається високою для кожного села та міста області. Тому на Шосткинщині продовжують працювати над укріпленням та збільшенням фортифікаційних споруд, а також над посиленням енергонезалежності.
Проводяться роботи по збільшенню кількості котелень, які будуть працювати на дровах. Така робота в даний час проводиться на трьох котельнях. На двох котельнях ведуться підготовчі роботи, закупляється відповідне технологічне обладнання і всього до нового опалювального періоду ми повинні відновити і запрацювати на п'ятьох котельнях, які будуть працювати на дровах.
До управління економіки на минулому тижні звернулося чотири особи, які бажають отримати компенсацію вартості альтернативних джерел у рамках відповідної міської програми.
Одна особа написала на генератор і три особи на сонячні панелі. Хочу сказати про те, що люди обирають різні варіанти і різні варіанти встановлення. Відповідні особи проживають як в приватному секторі, так і в багатоповерхових будинках.
Міський голова наголосив, щоб люди не зволікали з поданням заяв на отримання компенсації за придбані сонячні панелі чи генератори, бо сума на цю програму підтримки обмежена.
Депутатами міської ради узгоджено один і два десятих мільйона гривень всього сума. І більше коштів поки що немає. То все залежить від кількості людей. Якщо масово підемо, не підуть люди встановлювати, то хто перший успів, той отримав компенсацію. Хто ні, то може і нічого не отримати. Ось.
Тому просимо всіх, ми на минулому тижні проводили консультації стосовно даних питань, то звертайтеся, будемо допомагати писати заяви і збирати документи, і готувати проекти рішень.
Нагадаємо, з міського бюджету компенсують не більше десяти відсотків вартості джерел альтернативної енергії. На компенсацію можуть розраховувати як підприємці, так і прості містяни. Але в умовах регулярних ворожих атак на українські енергооб'єкти кожен повинен навчитися жити з обмеженнями споживання електроенергії.
Її Бистро держава не зможе поповнити, а кожен з нас може себе забезпечити. Пауербанк обов'язково мати, іначе нема можливості весь час підзаряджати мобілку.
На апаратній нараді також стало відомо, що управління економіки зібрало дані для моніторингу об'єму споживання електроенергії кожною бюджетною організацією, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Таким чином проаналізують, хто дійсно економить світло, а кого ще треба цьому вчити.